Любі мої жінки, хочу вас призвати до того, щоб ви перестали себе порівнювати з іншими. Перестали порівнювати себе з соцмережами, з іншими жінками, які транслюють, як вони все встигають, які вони класні, які вони ідеальні, які в них класні стосунки, вони класні коханки, в них кар'єра, діточки. Зрозумійте одне, що коли ви себе порівнюєте з іншою жінкою, ви завжди програєте. Завжди. Тому задайте краще собі питання, яка я, що мене влаштовує, яка сфера в мене страждає в житті, чого б я хотіла? Я б хотіла. Я це роблю не тому, що ця жінка це робить, а саме чого я хочу.